Всім миру! Хочу з вами поділитися откровенням, яке почула на каналах наших пасторів Юлія, Станіслав Салтаненко. Світ приречений на апокаліпсис. Ми живемо в той час, коли відбуваються ці жахливі події. І ця війна, яка є зараз в Україні, вона показала глупість, обмеженість і небачення людей. І багато людей давали прогнози, аналітики, що там війна закінчиться через тиждень, через два, через місяць, через рік і так далі. Але щось не закінчується, тому що оці люди-прогнозчики, вони не врахували одне найважливіше, що долю і перемогу приділяє Бог. До краю землі війни закінчує Господь, і останнє слово за Богом. І тому я маю приділитися, кого я слухаю, тому що якщо я буду слухати цих прогнозчиків, надіятися на людину, то відповідно прийде прокляття в моє життя, тому що проклята та людина, яка надіється на людину. І коли ми надіємося на людей, то сліпий не може вести сліпого. Вони обидва падають у яму, і так буде в нашому житті. Мало того, що та людина сама піде в ад і ще й мене потащить, тому що я її слухаю, я наповнююся її вченням. І тому Христос сказав, як пізнати, чи людина жива духовно? По плодам, по результатам. Не слова оприділяють, яка людина, а життя, плоди, результат. І тому Христос нам показував, що ми маємо слухати реально Божих людей, у яких є плід у 30, 60, у 100 крат. І яка має бути церква 21 століття? Вона має бути і мати стандарти Першої апостольської церкви. Кожний день вони перебували в ламанні хліба, в молитві, в спілкуванні, в братерській спільноті, по домам ламали хліб. Оце є стандарти апостольської церкви. Церква має прийняти рішення, прийняти покаяння, прийняти Слово Боже, вернутися до теології. Це наука, яка вивчає Бога. Нам, цілому Всесвіту, треба пізнати Бога, тому що знання не рятують. Я можу знати, що є Бог, але не пізнавати. І це є бісівська віра, тому що біси вірять і знають, що є Бог, але вони і далі залишаються бісами.
І Христос показав, що от про нечистих духів, що, наприклад, ми, люди, являємося храмом, такий домик. І всередині нас є дух, є помазання, або Боже, або сатанинське. І коли ми приходимо до церкви, Господь дає свободу. І потім дім лишається пустий, і його треба заповнити. Бо інакше той нечистий дух, який колись був у нас, він може собі там ходити, така: о, вернуся, подивлюся, що там вона, а що там він, чи все в нього добре. І ще в додачу сім зліших візьме з собою. І ми маємо аналізувати, чим ми наповнюємося. Тому що якщо є в мене склянка з водою, то, відповідно, я дам іншим теж воду. Але якщо я наповнена злом, агресією, війною, то я, відповідно, і передам то, що є у мені всередині. Не може любові дати той, хто її не має. Треба бути наповненим. І Христос показував, що є два типи віруючих людей. Перше – це християни справжні, це діти Божі, які живуть по благодаті, які виконують волю Божу, це які розіп'яли свою плоть, які живуть не по тілу, а по духу. І друге – це миряни, люди, які живуть за тілом, за своїми похотями і пожадливостями. І тому Христос сказав, що ми маємо стати сіллю і світлом для цього світу. Ми маємо засолювати всіх Словом Божим. Ми маємо світити, проповідувати Євангеліє до краю землі, наступати на цей світ правдою. А правда – це Євангеліє Ісуса Христа. І чому Бог допускає війни? Допустив, щоб наші мізки і наше серце, воно включилося. Тому що коли в нас все добре, ми собі живемо, як ні в чому не бувало, нам Бога не треба. Але коли біда, коли тривога, тоді ми до Бога. І тому ми маємо бути постійно з Богом. І ми маємо реально стати християнами, тому що якщо б всі були християни справжні, то війн би не було, зла би не було, був би мир на цій землі.